Через грип школи Львівщини від завтра переходять на дистанційку. Лише за останній тиждень в області понад п'ятнадцять тисяч випадків ГРВІ. Більшість із них у дітей. Рішення стосується усіх населених пунктів, крім Львова, де поки що хворіє лише п'ятнадцять відсотків учнів. В області ж епідемічний поріг перевищено майже на п'ятдесят відсотків. Школи закриють на одинадцять днів. Також через складну ситуацію із захворюваністю в лікарнях Львівщини запроваджують масковий режим і обмежують відвідування пацієнтів. На дистанційку пішли й майже десять тисяч учнів у чотирьох районах Полтавщини. Відзавтра закривають школи і в Мукачеві. Місто доєднається до шести районів області, які вже пішли на карантин. За останній тиждень кількість хворих на Закарпатті зросла більш ніж на третину. Запровадили карантин і у вісімдесяти шести закладах Прикарпаття. Там рішення про дистанційку ухвалює кожен заклад окремо. Усі ліцеї закрили лише в Коломиї. У Запорізькій області негода спричинила перебої із електропостачанням у двадцяти трьох населених пунктах. Загалом знеструмленими були понад сім тисяч споживачів. Наразі більшість із них уже зі світлом. Потужний снігопад вночі накрив і столицю. Напередодні синоптики оголосили перший жовтий рівень небезпеки. В Укргідрометцентрі попередили, що ожеледиця на дорогах України буде. Сильні морози, особливо вночі, поки що втримаються. Нічна температура повітря в областях буде мінус п'ятнадцять, мінус десять градусів. У Карпатах на сході Сумщини та Чернігівщині до мінус вісімнадцяти, а на півдні та Закарпатті мінус одинадцять, мінус шість. Вдень стовпчики термометрів коливатимуться від двох до семи морозу, на півдні та Закарпатті близько нуля.
На дев'ятнадцяте та двадцяте число очікуємо проходження ще одного атмосферного фронту. Він не надто активний, але все ж таки з північного заходу принесе до нас, знову ж таки, трошки додасть декілька сантиметрів снігу. Переважно це західні, північні області та частково центральні. Нічна температура морози тринадцять-вісімнадцять, скажімо так, у більшості областей, подекуди сім-чотирнадцять, це ось під час проходження фронту, коли дещо більше хмарності буде, тому не такі будуть відчутні. А денні максимуми також нуль сім морозу.
Ну а сьогоднішній, фактично перший від початку зими серйозний снігопад заскочив зненацька і киян, і комунальників. Вранці транспортна система столиці була паралізована снігом. На вулицях працювали близько трьох сотень одиниць техніки, але попри ці зусилля затори на столичних вулицях були величезні. Найважче довелося мешканцям столичного Виноградаря. Аби дістатися із цього спального району до центру, люди витрачали по дві з гаком години. Т С Н проінспектувала київські шляхи по обіді. Ситуація значно покращилась, активний рух містом вдалося відновити. Втім, ввечері, якщо маєте змогу, краще все ж скористатися громадським транспортом, аби зайвий раз не навантажувати засніжені вулиці і не провокувати тянучки.
На Одещині дельфіни допомагають патрулювати акваторію Чорного моря. Прикордонники із морської охорони зафільмували, як зграя чорноморських ссавців супроводжує їхні бойові катери та кораблі. Жартують, дельфіни допомагають їм у роботі, емоційно розвантажують і піднімають настрій, а ще підказують напрямок для руху кораблів. Адже, як помітили прикордонники, ці ссавці обирають для себе безпечні місця, де немає забруднювача у воді та небезпечних морських мін. Ну і далі передаю марафон в руки моїх колег, ведучі один плюс один Руслан Шаріпов та Марічка Падалко вже готові підхопити марафон «Єдині новини», а оновлений випуск Т С Н о сімнадцятій нуль нуль. Запрошую долучатися. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!